Всім великий привіт, моє вам шанування. Все, що накопичувалось за останніх декілька тижнів, сьогодні вам показую. Тут все впереміжку. І Єва замовлення, і трішки makeupua, АТБ, копійочка, всяка всячина. Не всі ціни, звісно, збереглися, але те, що на руках, по чеках все розповім, і те, що замовила, покажу. Поїхали. Менш цікаво, але теж щось новеньке. Silan. Брала в копійочка саме ось такий рожевий варіант квіточки. Здається, мене вперше. І що я помітила вже лише сьогодні, що там лише 770 мл. Тобто цей літр все менше і менше, менше присутній в цих баночках. Тобто все починалось колись з літрів. Не знаю, як вони там це все роблять, але візуально банка виглядає такою ж. Можливо, вона якась вужча, не ширша. <laughs> Хороший, приємний аромат, все подобається. Єдине, що ось так намагаються нас трішки ввести в оману. Так само в копієчка я помітила ще на акції Elseve, велетенський формат, повне відновлення 5. Зараз все, що я роблю з волоссям, направлене на відновлення, на новий ріст, тому приймаю і вітаміни, і лікувальні з аптеки шампуні, і ось звичайний теж мені потрібен. Здається, з Elseve у мене не було питань, вирішила взяти. Теж не вперше моя покупка з копієчка, просто Дент. І у мене зараз дві такі пасти, одна відбілююча ось перед вами, а іншу я поставила в використання. Мабуть, вона була відновлююча, але вона теж круто відбілює. От чесно, я за такі кошти не очікувала від них такого нормального ефекту. Не чекайте теж вау, але я приємно здивована. Так, і ще копієчка, ну це теж вже було перед цим. Такий елемент декору, свічки. Я їх зараз використовую просто, знаєте, такий антураж весіннього прохолодного вечору. Ну, це таке полум'я свічки зігріває, приємно, затишно. По ароматам, ну так, не можу сказати, що вони дуже приємно пахнуть, але й не так, що потім не хочеш заходити в кімнату. Ось, наприклад, оце скляне, такий резервуарчик залишився в мене з попередньої свічки, теж з копієчка. Я брала їх влітку, ще й не одну, і вони були по акціям. Зараз, звісно, сезонний товар, але ось, бачите, все залишила і нічого там, до речі, оце не заважає. Круто, тепер я купую ось таку. Тут, до речі, апельсин, в мене ще була якась червона, вона зараз ще теж в іншій скляній тарі стоїть. А вони довгограючі. Тут зараз відчуваю якийсь ванільний аромат, що мені не дуже подобається, апельсин я зараз не дуже чую, чесно кажучи. Вони довгограючі, і за рахунок того, що воно все цей віск розтопився і залишився в цій скляній такій тарі, скляночці, фітіль, ну, реально вже, я не знаю, в мене попередня свічка десь ось так розтанула, і цей фітіль все горить, горить і горить. Тобто реально така якась, ну, невмируща свічечка. Прикольно, за такі кошти, ви знаєте, все інше, що я бачу зараз навіть в Аврора або там в схожих магазинчиках, воно набагато дорожче, тому такий варіант теж порадувати себе. Так, тут ціни не знаю, не скажу, було давно.
Так, куди я ще заходила? Watsons. Ну, хто мене дивиться давно, я полюю за Dixie саме там. От не знаю, що вони туди додають. Знову я його купила, і я, чесно кажучи, в шоці, в приємному шоці, тому що в мене вже було тверде таке враження, що я собі зіпсувала там деякі поверхні в душовій кабіні і вирішила, ну вже ж нема чого втрачати, а ну я ще Dixie потру. Я була здивована, що, виявляється, просто попередні засоби, які коштували 70-100 і більше гривень, вони просто не впорались з тим, з чим порається ця штука. І вона ще й відтирає все, що не дотерли ті попередні засоби. Звісно, на різних поверхнях по-різному працює, я це більш детально розповім в порожнячках, в мене вже якісь нові спостереження після таких випадків. Наприклад, не все він може ідеально відтерти, але навіть уже там декілька разів я дотирала після попередніх засобів, і в мене просто навіть засяяло те, що я вже думала просто зіпсоване. Ось так ось. Тому не знаю, що вони його роблять. Акційний, здається, чи 30, чи 40, а раніше брала до війни взагалі за 16-20. І що з ним, <laughs> що там за секрет? Він рідкий, дуже рідкий. І будьте обережні, все-таки я не буду так, знаєте, впевнено радити абсолютно всім, тому що дивіться на матеріали, з чого ваші сантехнічні вироби виготовлені, так, тому мені точно підходить, у мене працює. Ось такий шок. Так, ще я брала Watsons. Довелося мені взяти Venus Gillette новий станочок. Чому так вийшло? Тому що, ну, років, мабуть, уже 5 тому я купувала саме фірмовий Watsons станок, бритву, і, звісно, запасні картриджі мали бути лише їхніми, тому що вони підходили ж, звісно, індивідуально під цю бритву. І вже давно їх немає, війна ще додала цих проблем, я вже скільки питала, дівчата кажуть, навряд чи воно вже буде. І теж мені, до речі, в магазині сказали, що їхній склад великий розбомбили, ми в коментарях трішки про це спілкувалися. Ну і, мабуть, або вже їх і зняли з виробництва, тому мені довелося взяти те, що було таке більш-менш акційне. Не пам'ятаю, скільки я віддала, тут ще запасні є, скільки їх там було, 3, бачу, 3 намальовано. Тобто всього 3, плюс станочок. Непогано, єдине, що ця головка, так вона має назву, вона маленька, та перед цим була ширша, зручніша, а ця така маленька, мініатюрна. Я їх теж почала після того помічати і в копієчка, але от, здається, Watsons мені вийшло вигідніше, тому що в копієчка воно було не акційне. А так, то можна їх пошукати. Я думаю, що це такий стандартний варіант, тому що там вже йдуть, якщо більше лес і якісь там наворочені <laughs> прибамбахи, то, звісно, ціна буде більшою. Так, і ще Watsons, ось ви можете помітити, в мене якраз на нігтиках сьогодні цей лак Velvet. Я обожнюю MAC, вони є лише Watson, здається, або, можливо, ще на мейкапі, треба дивитись, він матовий, але прикол в тому, що він матовий не завжди, він ось спочатку матовий, а потім ніби він стає глянцевим. Я не знаю, як вони це роблять, але лаки класні, мені подобається пензлик і мені подобається рівномірне нанесення. І, до речі, я перевіряла, ну, звісно, залежить від того, скільки ви бобляєтесь в воді, скільки ви готуєте, працюєте руками, але навіть без топового покриття, без закріплення, він реально тримається класно. Тому лаки вже давно перевірені і поки що ніби нічого не змінилося. Так, що ще дивлюсь? Мабуть, в АТБ теж покажу деякі покупки, ось уже скільки використала, був акційний, був потрібен просто гель для душу, схопила по акції і пішла. Тут полуниця. Не можу сказати, що він пахне полуницею і, мабуть, зараз не його сезон. Ще літом можливо, але хімозний, якийсь абсолютно не схожий на полуничний аромат, але плюс в тому, що не сушить мою шкіру. Так, ще придбала щось таке теж новеньке в АТБ, це засіб для миття посуду Neopure. Маємо 500 мл і бачу вже алоє вера. Непоганий, чимось схожий на Зося, що я теж полюбила з копійочка, але в два рази дорожчий. Непогано працює, зараз уже декілька днів ним користуюсь, поки що все добре. Так, дивлюсь, щоб нічого не забути. І, мабуть, тепер перейдемо на замовлення Єва. Перше новеньке, абсолютно щось новеньке. В Єва були круті акції ще тиждень тому, ще перед початком цих чорних п'ятниць. Помітила ляпуш, скраб для тіла. Обрала саме чорну смородину, там було декілька, чомусь мені здається, що це буде приємно пахнути. Вперше беру, хто користувався, обов'язково відпишіться, як вам, чи класно скрабує, шліфує шкіру і як по ароматним властивостям. Був по привабливій ціні, чек, здається, є, зараз все розповім. Також ще придбала крем навколо очей, я була здивована розмірами, мабуть, вистачить надовго, а можливо так здається, якщо формула легка, то, можливо, все закінчиться набагато швидше. Дивіться, яка крута упаковка, супер, такий хамелеон, та такий ще якийсь, от відчувається відразу якісний. <laughs> Так, у нас тут Farm Stay, скільки, 30? Ні, 50, я ж кажу, 50 мл, я вже відчуваю, <laughs> наскільки довго я буду ним користуватися. Ось так виглядає сама баночка. Круто, правда? От реально круто. Це скло і оцей амбре, так, ефект. Вау! Чесно, вперше беру. Напишіть, як вам, чи ви користували, чи щось, можливо, чули, знали. Обов'язково скажіть, тому що я маю на нього великі сподівання і надії. Так, щоб нічого не забути. Ще в Єва замовлення онлайн я взяла ось таку фарбу, ви вже теж знаєте її з моїх відео, Brilliance Schwarzkopf. Прийшов час фарбуватися, 924 шоколадний кутюр. Я, буває, у майстра фарбуюсь, там якісь вона формули змішує, там якісь професійні італійські фарби, але ось так вдома теж я можу періодично між тими салонними фарбуваннями зробити такий домашній варіант. Круті фарби, всі знають, дуже наближений до натурального кольору і заявленого кольору. З'являється класний блиск, як на мене, не дуже шкодить саме моєму волоссю, тому беру їх уже багато-багато років. Так, ще щось новеньке для себе знайшла, теж акційне в Єва, Revolution, гель для інтимної гігієни. Тут у нас багато всього, ромашка аптечна, молочна кислота, пантенол. Декілька днів користуюсь, теж класний засіб, ніжний, делікатний, м'яко очищує, приємно пахне. От не пам'ятаю, чи була картонна коробка на ньому, чи він так і прийшов. І чомусь саме на полицях в Єва я його або не помічала, або в нас його немає. До речі, я помітила, що в магазині Єва онлайн більший вибір, набагато. Так, ще в Єва цього разу я замовила ось такий ремувер для кутикули. Це у нас Patricia Ledo. У мене багато Patricia Ledo, в них були знижки 50 і більше відсотків. До речі, я вперше брала на мейкапі такі ремувери і не відразу зрозуміла їхній прикол, як то кажуть. Але, бачите, беру вже, хоч навіть інша фірма, але все рівно беру такий засіб, тому що я для себе зробила певні висновки, теж в порожнячках розповім, сподобалось, не сподобалось, і незалежно від того, яка фірма, я так думаю, який бренд. Тому взяла ще раз для домашнього манікюрчику, спробуємо ще цей. Так, ось поновлюєш свої вже такі знайомі вам продукти Patricia Ledo Challenge. Тут у нас саме м'який вельвет, тобто вона така матова все-таки. До речі, я чомусь не поглянула, чи в мене перед цим була версія матова чи ні. Тому що тут відчувається матовий ефект навіть без пудри. А можливо, через те, що зараз прохолодніше. Треба подивитись, в порожнячках глянемо разом. 30 мл беру вже, мабуть, третій чи четвертий раз. Подобається, бачу, що формула мені підходить, відтінок так само. Тому ось у мене вже закінчилось, і я швиденько, ще й по такій приємній ціні, мінус 50%. Те саме стосується пудри їхньої. Patricia Ledo саме в такому чорному виконанні. До речі, я там на сайті більш детально роздивилась не в магазині, а ось саме в онлайн-магазинчику, які там ще є варіації. У нас тривога. Бережіть себе, будь ласка. І ця мені теж круто подобається, а ще в поєднанні з цією тональною основою взагалі вони працюють круто. Я отримую постійно компліменти, тому мені це, звісно, подобається. Так, ще Єва. Раніше колись, я вже не згадаю, коли яка ціна. Я взяла два ось таких кремчики. Це Dove для рук та May Body, бальзам для загрубілої та потрісканої шкіри ніжок.
Так, десь фокус подівся. Взяла маленькі формати, тому що ні той, ні той не користувала. Думаю, що все підійде. Сподіваюся. Хто користувався, обов'язково напишіть. І за замовлення саме в онлайн-магазинчику мені ще поклали ось таку в подарунок маску. Це Beauty Derm, Skincare, Cryo Маска, Fresh Mojito. Саме такі теж в магазинчику або не помічала, або просто не купувала. 10 мл. Сподіваюсь, сподобається. Мохіто щось має бути освіжаюче. Так, по цінам я вас зорієнтую, але не всі тут продукти ви можете бачити. Farmstay крем для очей навколо очей. Крута. Теж була акційна. 302 гривні. Revolution про гель для інтимної гігієни 57,5, Brilliance фарба 163. Далі Beauty Derm Кріомаска, це ось та в подарунок за одну копієчку, цукровий скраб для тіла Ля Пуш 128, Патрісія Лідо, а, ще підводка, я забула, так, ще підводку Патрісія Лідо я обрала. Ви знаєте, класно, я буквально один раз проходила з нею цілий день, причому ще так в таких умовах екстремальних, я б сказала, і мені сподобалось. По-перше, нанесення, по-друге, як вона стійко трималась аж до кінця дня. Буду далі дивитися, але поки що враження вау. Так, коштувала вона, підводка маркер 65 гривень, на 50% дешевше, або навіть більше. Далі, компактна пудра 135, теж акційна. Ремувер для кутикули був 65, теж акційний. І ще тональний крем 150, теж акційний. А ще ж я взяла, а чи я її тут не бачу, чи це я не там брала? Туш. Я ж брала теж туш. Щось я її тут не бачу в чекові. Це ж, здається, теж була Єва. Здається, це була Єва. А в чекові немає. Подарували? Немає, не бачу. Моя улюблена туш. Постійно беру, теж уже зі мною роками. Lash Sensational, Maybelline New York. Крутий ефект. Подобаються такі прям вії від неї. Вія до вії, знаєте, і вони такі з ефектом нарощених вій, я б так би казала. Класно. Теж багато експериментую, але по акції обов'язково беру. Немає в чекові, я дивлюсь другий раз, немає. Цікаво. <laughs> Як це вони так рахували. Ну, і ще залишилось буквально Одна така важлива позиція з подаруночками. Я собі замовляла крем для обличчя. Теж розповідаю в останніх відео, в крайніх, що зі шкірою щось таке відбувається. До речі, я вже бачила одне відео лікаря, і вона каже, якщо ця зона якраз до мене підборіддя і ближче сюди до губи, низ щоки, то це може бути нестача фолієвої кислоти, здається. Треба це питання дослідити, тобто вона рекомендує здавати, звісно ж, аналізи на різні гормони і нестачі цих всіх <laughs> вітамінів і сполук. Тому зараз намагаюсь підбирати щось хороше, вирішила обрати цього разу не дешевий, <laughs> але Віши. Пам'ятаю, що в мене був пробний варіант десь теж в подаруночках, мені не сподобався, бо він скочувався. І ви знаєте, так само я починала читати знов відгуки, і багато людей про це написали, але хтось каже, не знаю, що там у вас скочується, в мене все круто. Може, це просто так працює з іншими засобами, які ви там використовуєте для вмивання, чи ось тоніки. Я вирішила ризикнути, тому що з усіх Віши, які були тоді на акції тиждень тому, то мені, в принципі, цей найбільше підходив. Всі інші були або там, можливо, літній варіант, або для дуже молодої шкіри, а тут уже треба для зрілої такої, знаєте, вже важка артилерія. Тому я вирішила ризикнути. Ви знаєте, він дійсно скочується, але дійсно не щоразу. Наприклад, сьогодні я робила маску для обличчя, і я не змивала її, тобто це була тканинна маска, і залишки я просто почекала, поки вберуться шкірою, і я потім нанесла цей крем, і реально дуже багато ковтунців, оці катишки. Якщо так, без цих додаткових засобів, ніби більш-менш, але все рівно, якщо переборщити або, можливо, якось не так нанести, все-таки він у мене скочується. Напишіть, як було у вас. Мені подобається ефект реально моментально матової шкіри за секунду. Тобто ви його нанесли, вже у вас під пальцями це відчуття дійсно вельветової шкіри. Це просто неймовірно, як вони цього досягли, <laughs> я теж не знаю. Це вже якісь секрети виробництва. Крем, мені здається, непоганим, але дійсно цей момент, він дуже неприємний за таку вартість. Не знаю, бачите, у всіх навіть на сайті були абсолютно кардинальні враження і ефекти. Тому я завжди кажу, ніколи не орієнтуйтесь на когось, перевіряйте на собі. І ось мені в подарунок, це була якась там дуже-дуже велика акція від Віши в магазині Єва. Мені ще ось такі подаруночки. Ну, Мінерал 89, я знаю цей бустер для шкіри, крутий, особливо для літа. Подобається мені, особливо, коли я їздила на море ще до війни, я його обожнювала. Далі тут два серума. Один якийсь я сьогодні, оцей, здається, я використала. Тут у нас проти темних крапок на шкірі, як кажуть, точки, <laughs> чорні крапки, <laughs> проти зморшок і навіть вирівнює тон шкіри. Оцим я сьогодні користувалася. Звісно, його там мало, бо це тестери. Тут так і написано, що це не для продажу. Непогано, ви знаєте, от, до речі, після цього серуму з цим кремом не було ефекту скочування. Тобто віши з віши працює, а от якщо була маска взагалі, здається, там теж було чи Beauty Derm, чи Via Beauty, не зійшлися. Є ще такий пробіо серум. На що він направлений? Ага, якісь боже, як вони, недосконалості шкіри, так? Теж, я думаю, що тут його буквально на раз-два, 5 мл. Тут все покроково описано. Ну, тобто, знаєте, так, скористатись. Але я вам можу сказати, що, наприклад, ось цей крем мені потрапляв, мабуть, то було Notino, я щось теж замовляла, і він був в такому маленькому форматі, мені вистачило навіть на тиждень, така мініатюрка була. І реально мені того пробнику вистачило, щоб відчути, що ні, не моє. Я ще тоді десь відео казала, скочується, не подобається. Але цього разу ризикнула. Не знаю, я не можу сказати, що абсолютно незадоволена і стало ніби трішки краще, ніж тоді, навіть коли я користувалася, можливо, щось змінили, але відчутний такий ефект присутній. І ще ось я замовила теж на додачу, тому що все-таки основне було крем Holy Skin, мабуть, так називається, тонік для обличчя, теж виглядає як щось аптечне. Колагеновий тонер, тонік для обличчя з колагеном, 250 мл. Ви знаєте, мені подобається. От якщо ви полюбляєте щось таке, можливо, навіть воно схоже на спиртове, я не можу сказати, що він прям випікає. От, наприклад, перед цим у мене був Лірен, він реально у мене так якось не дуже на шкірі поводив себе добре, шкіра червоніла, особливо в перші тижні застосування, потім ніби вже якесь звикання відбулося. Тут є оце таке поколювання, пощіпування шкіри, але воно наскільки освіжає, от, ну, наскільки такий ефект свіжості і якогось ефекту такого, ніби шкіра пробудилася. Мені подобається, аромат прикольний, і якщо ви не полюбляєте, у вас чутлива шкіра, я не дуже буду рекомендувати. А так, щось таке абсолютно новеньке. І от дійсно, коли ти не просто протер і ніби вода, і нічого не відчуваєш, а от якісь такі бризи, як я люблю казати, від тоніків, тут однозначно є. Причому, що щось таке по аромату, а ну зараз я скажу, якщо буде асоціація. Ну, щось тут є таке лікарсько-трав'яне, як на мене. Але воно не приторне. Прикольно, щось приємно пахне.
Що нам обіцяють, що він розгладжує зморшки, вирівнює мікрорельєф, збільшує щільність. Ну, подобається як тонік, але за все інше будемо <laughs> бачити. Так, ще й пам'ять у нас закінчується з вами. Так, сподіваюся, що ми зможемо дочитати ціни. Давайте по цінам. Сам крем коштував зі знижкою 1143, так, він був там майже 1500. Тому я й кажу, що я обрала саме його, тому що всі інші засоби мені ніби не підійшли. Тонік для обличчя з колагеном коштував акційний 150 гривень, ну і всі інші подаруночки були по одній копійочці. Ось і все. Дякую, що були зі мною, дякую, що переглянули. Обов'язково відпишіться, що ви з цього купували, чим користувались, що вам сподобалось, чому або навпаки. Завжди рада вашим коментарям і вашим привітам, і вашим класним і приємним словам, тому що аудиторія відчувається, зібралася і вихована, і щира. І це не може мене не радувати. Я вам дуже дякую за все, що ви робите, за кожну вашу вподобаєчку, коментар, за вашу увагу, за ваш час, за ваші приємні, щирі і добрі слова. Всім на добраніч, бережіть себе, мирної, спокійної ночі.